Так, друзі, всім доброго здоров'я. Пасіка як є, жива, здорова, зимує. От. Трошки сьогодні потепліло, котик ось навіть вийшов прогулятися. В січні, на початку січня не знімав, що там на вагах, тому що такі глиби льоду висіли, що не було що знімати. Так, давайте, що у нас зараз. Бистренько пробіжимося. Так, пів, півтора. Ну, хай він буде мокрий, трошечки додавалось. Десь 2,5 кілограма. Це у нас споживання за грудень і січень, за 2 місяці. От. Я вважаю, що це не дуже багато. От. Поки що. Давайте заглянемо, що там всередині робиться. Так, знімаю з одного кадру сам, так що пробачте за якість картинки. Так. Клуб. Де він там у нас сидить? Сидить трошечки зверху. Що він зверху? Ну, хочеться йому зверху, те зверху. Середина рамки ось тут. От. Бджоли. Дивіться, ну, навіть вилітають, не будемо їх турбувати. От. Вони біля передньої стінки, там льоток. От. Ну, якась така картина. Зараз на дворі плюс 2 десь, а завтра знову морози ставлять. Піврамки займає клуб. Дозаду рухатись і рухатись. Я вважаю, що все тут добре, не треба їм заважати. Давайте іншу. Давайте іншу. Я ще раз вибачаюсь за якість картинки. Захотіла щось зняти. Зима вже всім все надоїла, хочеться весни. Так, друга сім'я. Ця трошечки, можливо, слабіше, ця сидить на 5 рамочках. Отак от бджолки розташовані. Клуб теж в зоні перекриття, ізолятор, матка в ізоляторі. Все норм. Теж клуб спереді. Ніхто нікуди не рухається. Вологість в такому стані. Кіт, куди ти зібрався? Так, поїхали далі. Добі, куди ти пішов? Боже, капець. Це не котик, це взагалі. Так, дивимося, що в наступному. Так, тут ми маємо теж отаку картину. Чого вони під верх підлізли? Ну, я не знаю, чесно. Наверно, їм так хочеться. От, але вони сидять, тут ззаді нікого немає. Пів рамки займають. Всі спереду. Я вважаю, що тут теж все добре. Ну, давайте тут в рядочку, ми тут під краєм цим стоять 5 штучок. Ми їх пройдемо, щоб була якась середня статистика, що ми бачимо. Так, дивимося, що тут.
Так, тут отака картина. Теж сидять, ну, половина. Теж так само половина, ізолятор в центру, тут на 7 рамок, це Бакфаст. Тут все хорошо. От. Закриваємо. Доня цілу зиму відкриті, ніхто їх не закривав. Були морози у нас максимально 14 градусів. От. Так, тут щось вони такі більш збуджені. От я навіть не буду відкривати, шоблаються. Чому? Не знаю. Але в передній частині, ось тут ззаді бджол майже немає. Тут. От. 4 рамочки, їх досить багато бджіл. Підмору не бачу. Поки такого явного, щоб багато було, тому що я вважаю, що все тут нормально. От. Мінус 14 я не закривав. Доня зараз будуть ставлять морози і 18, і 17. Я не знаю, закривати ні, не буду закривати. Я думаю, я лишу так, хай як і є. От, не буду їх чіпати. І я думаю, якщо аби, можливо, там в північних регіонах і мінус 30 ставлять, я бачу за прогнозом, то, можливо, там може на 50% прикрити. У мене нема досвіду. Стоїть їх закривати, є в тому сенс якийсь чи нема. От. Не знаю, як це може відбуватися. От. Тому я вважаю, що зимівля проходить все за графіком, нічого складного не відбувається. Десь, можливо, слабша трошечки сімейка, ну, це таке бува на пасіки. Але взагалі я пройшовся, вся пасіка жива, здорова, все нормально. От. Я бажаю всім гарно дозимувати. В ваших оселях тепла, світла, затишку. Осталося, я думаю, вже залишилось нам небагато пережити. Трошечки ще і буде весна. Будемо займатися улюбленою справою. Всім всього найкращого. До зустрічі.